Перець гострий цицак. Це популярний перець, відомий своїм середнім рівнем гостроти і солодкуватим смаком, що робить його чудовим для засолювання, маринування та квашення. Він багатий на вітаміни, антиоксиданти та мікроелементи, а також позитивно впливає на травну систему. Цицак – це є середньоранній сорт, що добре росте у відкритому ґрунті, кущі якого досягають до 70 см у висоту. Вага плодів коливається від 30 до 50 грам. Плоди у довжину мають від 15 до 20 см. Перець цицак має видовжену конусоподібну форму, може бути злегка закрученим. Технічно стиглий світло-зеленого кольору, а в біологічній стиглості червоного. Перець має середню гостроту з легкою солодкістю, що дозволяє використовувати його у різних стравах, не перебиваючи інші смаки. Перець цицак відрізняється солодкуватим смаком м'якоті з поступовим наростанням гостроти, завдяки чому він ідеально підходить для приготування соусів, салатів, маринадів, квашення, сушіння та свіжого споживання. Рослини невибагливі у догляді, вони добре ростуть на сонячних ділянках із регулярним поливом та підживлення ґрунту. Це сорт з високою врожайністю і стійкістю до хворіб. Перець цицак можна садити на розсаду вже у березні і пересаджувати у відкритий ґрунт у травні, а збирати плоди вже починати з липня. З кожним роком все більше людей використовує перець цицак. І не дарма, він легко дуже вирощується, невибагливий, в міру гострий. Його можна використовувати у багатьох стравах.